Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо двадцять восьме нуль третє двадцять третього року. І сьогодні у нас таке коротеньке відео буде, це ALLIGATOR, тобто така овочерізка, можливо, тут хтось яйця ріже, можливо, хтось там і фрукти якісь, не знаю. Тобто знаю оце те, що до нас потрапило. І зверху тут має штука бути з ножами, яка просто прокладеться сюди якийсь овоч, і там такий хоп, і собі розрізав на маленькі шматочки. Ось, і тут всередині є отака от сітка. Ну, сітка я вам покажу, тут напроти мене, можливо, не дуже видно, але що тут от частинка, вона зламалася. Ну, звісно, можливо, це не зовсім зручно, тут вона потріскала ще отако, бачите, там по-різному. Ну, людина звернулася, щоб щось зробити, тому що, ну, можливо, хтось би і міг зробити. Нічого складного начебто немає, але ж проблема є, її треба було вирішити. Одним словом, ми зробили такі самі сітки. Бачите, тобто так само вони стають сюди. Ну, для чого сітка ця, хто вже має цього алігатора, то він розуміє ще, якщо ви попрацювали і ножі, скажімо, попрорізали, то там залишається багато залишків чогось, того продукту, з яким ми працювали. І треба це все звідти достати. Тому трошки йде напруга, скажімо, на цю сітку, і вона з часом вона ламається. І треба було вирішити таке, от ми зробили, точно один в один, бачите, сідає все чудово, стає чудово. Тобто, якщо така потреба у вас так само виникла, то, будь ласка, звертайтеся, вже все готово. Це я, скажімо, відео більше для тих підписників, які в нас є. Люди слідкують за тими новинками, що в нас виходять, і, можливо, дійсно, от раз і потреба є. Тому, будь ласка, на початку відео є всі наші телефони, є сайт, на якому це все буде. Скоро ми його виставимо. І таким чином можете звертатися і отримувати все необхідне, що вам потрібно. Якщо чогось вдруг такого ще відбувається, що в нас чогось ще немає, висилаєте, ми робимо і ви отримуєте вже те, що вам буде потрібно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Будемо дуже вдячні за лайки, або просто, якщо цікавий контент, підписуйтесь на канал. На все краще вам. Слава Україні, слава З С У.